Всім привіт, з вами Саша, і сьогодні я вам покажу, як, як блокувати ой, блокувати любу програму. Заходимо в Clean Master. Ну, коли ви зайдете, це у нас вибрати такого, тут, тут є AppLock. Ну, коротше, мій такий пароль, ви вже будете знати. І ви типу тако тут хочете встановимо, і всі програмки, які що захочете заблокувати. Оце. І, і ще одне налаштування. Ви зараз буде оце стояти. А тут тільки один. От так сюди зробити, щоб було кожного разу, коли заходите. Я вам все сказав. Дякую.